Всім hello! Сьогоднішнє моє відео на тему "Чим зайнятись осінню", якщо ви валяєте дурака, лежите на дивані і вам немає чим зайнятись на вихідних. Зараз я вам розкажу різні лайфхаки, різні поради. Погнали! І перша моя порада: прогуляйтеся осіннім лісом. Зберіться родиною, візьміть з собою термос з гарячим напоєм і відправтесь у міні-подорож. Друге, прочитати хоча б одну романтичну книгу. Хоча я знаю, багато хто не любить читати, ребята, знаєте, я з вами. Я у вашій секті. Третє. Влаштувати вечір з друзями, піти у парк, пошурудіти листям, попліткувати, взяти з собою подругу, друга, не знаю, собаку з котом, прогулятися. Четверте. Зварити глінтвейн або спекти яблучну шарлотку. Хто любить готувати, знайдіть заздалегідь рецептик якоїсь смачної шарлотки. Так само глінтвейну. Є багато різних рецептів. Думаю, хто любить готувати, для нього цей пунктик обов'язковим. Вийти підгодувати птахів чи безпри... Вийти підгодувати птахів. Вийти підгодувати птахів. Вийти підгодувати птахів чи безпритульних тварин. Якщо ви знаєте, що поряд з вашим домом є безпритульний котик або собачка, або багато їх, купіть їм якийсь смаколик. Адже з приходом осені здобувати тваринам їжу настає набагато важче. Шосте. З'їздити в якесь інше місце. Оберіть місце, де ви ще не були у вашому мікрорайоні, або місце, де ви ніколи не були в межах вашого містечка. Сьоме. Робити фото щасливих моментів. То саме зараз час це зробити. Облаштуйте місце в кімнаті, купіть наклейки або різні прикраси, купіть рамки. Це заняття не на одну годину. Підготуйтесь до Хеллоуіну. Знайдіть прикольні рецептики, печиво. До речі, цим я займалась минулою осінню, зараз з'являться фото. Сходіть до магазину, який має саме нахил до Хеллоуіну, або сходіть до магазину, купіть якісь кайфові речі, до прикладу, шляпи, або це можуть страшні пальці бути. Все на ваш вибір. Дев'ятий пункт. Подивитися серіал або сотий раз передивитися Гаррі Поттеру. Це вже традиція кожної осені. Не вистачало часу подивитися улюблений фільм, чи кіно, або прем'єру. Виділіть для цього собі один день, відпочиньте, розслабтеся, покайфуйте. І останнє на сьогодні – насолоджуйтесь осінню. Це прекрасна пора для того, щоб взяти з собою подругу або друга і піти пофотографуватися. Потім виставити шикарні фото в інсту. Ну а я надіюсь, тобі сподобалось це відео, і якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!